Народу. Це наше майбутнє і наше минуле, наші спогади і, і наше майбутнє наших дітей. Я в перший раз, я в Божий час, благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті коровай випікати. І так і співається і другий раз, і третій раз. Е, така пісня гарна співається. В принципі, до кожного, до кожної нашої традиції є своя пісня, і це дуже гарно. І ми повинні це внідряти нашим дітям, бо це наше майбутнє. Коли діти будуть знати наші традиції, то ми будемо жити вічно.